Галицько - Волинська держава. Галицько - Волинська держава – назва князівства, утвореного Романом Мстиславовичем в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році внаслідок об'єднання Галицького та Волинського князівств. Галицько - Волинська держава була найбільшою і наймогутнішою серед удільних князівств, що виділилися на українських землях внаслідок розпаду Київської держави. У різні періоди до складу Галицько-Волинської держави входили Галицьке, Перемишльське, Звенигородське, Теребовлянське, Володимир-Волинське, Руцьке, Бельське, Берестейське та інші удільні князівства. Майже впродовж півтора сторіччя Галицько - Волинська держава відігравала надзвичайно важливу роль в житті східних слов'ян. Виникненню та піднесенню Галицько-Волинської держави сприяв ряд чинників: вдале географічне положення, віддаленість від Києва послаблювало вплив центральної влади, природні умови робили ці землі важкодоступними для степових кочівників. Крім того, Галицько-Волинське князівство розташовувалось на перехресті стратегічно важливих торгових шляхів. Існування на території князівства багатих родовищ солі сприяло економічному росту та інтенсифікації торгівлі. З ослабленням Київської Русі в тисяча сто сорок першому році виникло Галицьке, а в тисяча сто сорок шостому році Волинське князівство. Першими в Галицькій землі правили Ростиславовичі, нащадки онука Ярослава Мудрого. Тим часом на Волині до влади прийшли Мстиславичі, що вели свій родовід від Володимира Мономаха. Галицьке князівство досягло найвищої могутності при Ярославі Осмомислі, а Волинське – при Романі Мстиславовичі. Особливістю політичного життя Галицького князівства був великий вплив на управління ним свавільних, багатих, могутніх бояр. На відміну від бояр в інших князівствах, що у більшості походили з княжої дружини, Галицьке боярство вело свій початок насамперед від місцевої родоплемінної знаті.
Свої маєтки вони одержали не від київського князя, а завдяки захопленню общинних земель. Тому їхня влада в Галицькому князівстві була дуже велика. Прийшовши сюди, перші Рюриковичі наштовхнулися на відсіч місцевої знаті, готової у будь-який спосіб відстоювати власні інтереси. Боярство Волинського князівства, на відміну від Галицького, за походженням, становищем і політичними поглядами було більш схожим із боярами основної частини Київської держави. Більшість із них прийшла на ці землі у складі дружин своїх князів, які найчастіше призначалися і наймалися великим київським князем. Ці бояри одержували земельні володіння за службу князю. Волинська знать залежала від щедрості князя і тому була більше віддана йому. Саме через це волинські князі, а не галицькі, змогли об'єднати обидва князівства в єдину державу. Після смерті Романа Мстиславовича єдність Галицько-Волинського князівства була тимчасово порушена. Розпочався майже сорокарічний період міжусобних воєн та іноземного втручання у справи галицьких і волинських земель. Не допустити відновлення єдності Галицько-Волинського князівства прагнули верхівка галицького боярства, окремі удільні князі та правлячі кола Угорщини і Польщі. Першими розпочали боротьбу за владу у Галицькому князівстві Володимир, Святослав і Роман Ігоровичі, сини оспіваного у слові о полку Ігоревім новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича. Вони утримувались тут впродовж майже шести років, однак внаслідок боротьби з боярською верхівкою зазнали поразки, і у тисяча двісті тринадцятому році на княжому престолі у Галичі засів боярин Володислав Кормильчич, а після його вигнання у тисяча двісті чотирнадцятому році правителі Угорщини та Польщі домовилися про поділ галицьких земель. У результаті довготривалої боротьби, яка закінчилась у тисяча двісті двадцять першому році, чужинців було вигнано і князем став Мстислав Удатний, який походив з дрібних київських князів, а до того князював у Новгороді. У тисяча двісті двадцять восьмому році Мстислав Удатний покинув Галицьке князівство і передав його угорському королю.
Цього часу, укріпившись на Волині, боротьбу за Галицьке князівство розпочав князь Данило Романович. Тільки у тисяча двісті тридцять восьмому році волинський князь Данило, син Романа Мстиславовича, остаточно оволодів Галичем, став князем Галицьким і відновив єдність Галицько-Волинського князівства. Наприкінці тисяча двісті тридцять дев'ятого року Данило Романович поширив свою владу на Київ, де залишив воєводою свого тисяцького Дмитра, який очолював оборону Києва від орд хана Батия у тисяча двісті сороковому році. У внутрішні справи держави знову почали втручатися іноземці. Край цьому поклала битва під Ярославом, у якій сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року Данило та його брат Василько розгромили війська угорських і польських загарбників і загони бунтівних галицьких бояр. Боярська опозиція була остаточно знищена. Данило Романович проводив активну зовнішню політику. Ще у тисяча двісті тридцять восьмому році він розгромив німецьких лицарів під Дорогочином, які надовго залишили спроби завоювання руських земель. Припинили втручання у справи князівства і польські князі. Було укладено мирний договір з Угорщиною. Внаслідок поїздки до Золотої Орди Данило Романович змушений був визнати зверхність хана, але добився підтвердження своїх прав на Галицько-Волинське князівство. Вінцем політичної діяльності Данила Романовича Галицького було прийняття ним королівського титулу. Коронація відбулася у тисяча двісті п'ятдесят третьому році в місті Дорогочині. Данило Романович продовжував активно вести воєнні дії з військами Золотої Орди. Одночасно він втрутився у боротьбу за Австрію та вів війни з литовськими князями. У тисяча двісті п'ятдесятому році Данило Романович збудував місто Львів, назвавши його на честь свого сина Лева. А раніше, у тисяча двісті сороковому році, на річці Угорці він заснував місто Холм. За його князювання і Галицько-Волинська держава стала найбільшою державою в Європі.
Галицько - Волинська держава стала новим після занепаду Києва центром економічного та політичного життя. Вона модернізувала давньоруську державну організацію. Галицько - Волинська держава продовжила славні дипломатичні традиції Київської Русі і ще сто років після встановлення золотоординського ярма представляла східнослов'янську державність на міжнародній арені, водночас відкриваючи західноєвропейські культурні шляхи на українські землі. Ця державність допомогла уникнути однобічної орієнтації на Візантію, запобігти утвердженню монгольського впливу.